Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко відвідав бізнес-форум «Нові реалії, виклики та стратегії розвитку легкої промисловості Полтавщини». На нього з'їхалося понад сорок підприємців області. Вони обговорили розвиток галузі та перспективи швейного кластеру в області.
Попри все, Полтавська область зберігає лідерські позиції по наповненню бюджету. Ми на п'ятому місці. І на сьогодні це, я вважаю, що це перш за все бізнес, перш за все релокований бізнес, місцевий бізнес, великий бізнес, аграрний бізнес, промисловий бізнес. Ми всі повинні бути об'єднані, спільно долати ті виклики, які є.
Організатор форуму – Полтавська торгово-промислова палата. Її президент Володимир Борисенко каже, головна мета форуму – це вихід підприємців нашого регіону на ринки іноземних країн.
Ми будемо створювати інформаційну мережу. Так вже левова частка підприємців, які... Головна ціль – це об'єднання, створення умов для роботи, створення умов для ведення бізнесу, відстоювання інтересів легкої промисловості, бо ми ж розуміємо, що є інші товари інших країн, які заходять, на жаль, без мита, на жаль, без розмитнення. Тому треба і в цьому напрямку захищати наш бізнес і виводити їх на ринки Європи і інших країн.
Форум відбувся на базі Полтавського національного педагогічного університету.
Ми саме готуємо фахівців з легкої промисловості. І зараз ми пов'яжемо освіту, науку і виробництво. От ми сьогодні будемо говорити за дуальну освіту, коли наші студенти, навчаючись в університеті, можуть проходити навчання і працювати на різних бізнес-структурах.
У рамках форуму відбулася і виставка виробів факультету дизайну та технологій педуніверситету.